Храм Успіння Пресвятої Богородиці із майже півтисячолітньою історією приймає вірян і по сьогодні, а розташований він у селі Шепель Луцького району.
Ми знаходимося у Свято-Успенському храмі села Шепель, який на даний час належить до Помісної православної церкви України. З 2019 року громада вирішила перейти до Української церкви. Відомості про храм датуються, починаючи із 1638 року.
За декілька століть свого існування повністю дерев'яний храм зберіг історію і пережив багато змін.
Також є відомості, які датуються 1780 роком. Це коли вже до цього храму було прибудовано дзвіницю, яку згодом з'єднали з храмом і утворилася єдина споруда. Дзвіниця також на першому, так би мовити, поверсі має невеличкий храм, капличку на честь апостола Якова Алфеєвого.
Навіть за часів радянських репресій і знищення всього українського храм продовжував діяти.
Як свідчать парафіяни, старожили, храм був завжди діючим, ніколи не закривався так.
Зберегти. Завжди діючим.
От, ніколи при будь-якій владі, хоч були намагання закрити його, і священика, і з будинку виганяли, і він тут в Сторожовці, оця невеличка хатиночка, що перед храмом, він ціле літо тут прожив з трьома дітьми.
У самому ж храмі до наших днів збереглося чимало старовинних ікон, які тепер стали історичними пам'ятками.
От ці всі, що бачите, от такі старенькі, такого темного, потуснілого вигляду, ну то є оце і на старіші ікони.
Деякі з образів знаходяться на обліку в музеї Волинської ікони. Наприклад, ікона Трійця Ветхозаветна, датована спеціалістами 17 століттям. Інші ікони датовані 18 століттям. Цікавим мистецьким і духовним твором є рідкісне розп'яття Ісуса Христа у вівтарі, вирізане невідомими майстрами. Звичайно ж, у храмі допомагають і Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам.
Повномасштабне вторгнення, то потрібна була велика кількість цієї допомоги не тільки для захисників, але і багато біженців було. От, також допомагали. І як є потреба, от, коли є клички, то відгукуються парафіяни і чим можемо, тим допомагаємо, збираємо допомогу, відправляємо. Придбали навіть автомобіль капеланський, грузовий бус для того, щоб можна було не бігати десь, не шукати, не просити когось, а щоб був на поготові, щоб в будь-який момент можна було поїхати і відвести цю допомогу.
Віряни прагнуть підтримувати храм у належному вигляді, адже зберігати архітектурну пам'ятку вважають своїм обов'язком.